Всім джиповодам доброго дня! Що ж далі по Jeep Patriot? Так як більшість тем на своєму каналі я вже розкрив по ньому, особливо знімати більше нема чого, тому що не ламається та й добре. Ну, для вас це є мінус, тому що немає контенту. Але я придумав декілька варіантів, що я хочу з ним зробити, і сьогодні я вам покажу, а ви вже в коментарях пишіть, що вам більше зайде, що саме зробити та показати. Отже, перше, що потрібно зробити, ну це таке саме простіше, помалювати ось ці гаки в червоний колір. Це ще потрібно було зробити на стадії монтажу, але я провтикав. Друге. Автомобілю дійсно бракує камери заднього огляду. Тобто, як заїжджаєте десь в ліси, на ріки, особливо нема де розвернутися, камери заднього огляду дуже бракує. Або навіть банально, навіть парктроніків, ну це таке. Заміна магнітоли на Android. Ось це є. Не для того, щоб екран був великий, там таке, а для того, щоб саме вмонтувати камеру заднього, та й я вже хочу переднього огляду. Все разом, аби було. Це буде перше. Так, плюс-мінус я вже дивився на AliExpress. В районі двісті доларів потрібно дати за магнітолу, щоб вже була краща. Не така, як Тетріс, можна сказати. Це буде перше. Також було бажання замінити на клімат-контроль поставити, а не простий кондиціонер. Ну, це таке. Друге, що є бажання, це замінити ось ці сидіння на шкіряні, щоб було вже регулювання по висоті. Ось таке. Ну, є один мінус, в літі шкіряне сидіння, ви знаєте, не особливо буде. Потрібно купувати з обдувом, та й ця опція, не знаю, чи вмонтується сюди. Друге, дивився я вже на форумі, один чоловік писав, що монтував крісла у Jeep Patriot від Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року, поклав шкіряні. Передні сидіння зайшли, сказав, без проблем, а от задніми е, трохи є мороки. Е, нижній диван, ось цей, з ним без проблем все монтується, а от З верхніми сідушками, якщо я не помиляюсь, є якась проблема з ось цим кріпленням, тому що там кріплення внизу, а тут вверх закріплюється спинка. Я ще з ним спишусь, більш детальну інформацію знаю, але також у нього лишилась помилка по подушках, як він монтував ось ці крісла. Ну, це все комп'ютером забирається, це, я думаю, з цим проблем не буде. Тобто, друге, це у нас зміна салону на шкіряний з регулюваннями з усім. Та третє. Третє, я купити форкоп та показати, як він монтується. Або ж ось є у мене гак ось такий. Тут потрібно ще докупити, поставити пластину та гайку до неї, приварюється. Це все, як ви знаєте, ось тут монтується. Та далі туди все, гайка там кріпиться, пластина, або ось таке показати. Тобто вибір або форкоп, або ось цей гак. Ось ці три речі, що планується з ним зробити в ближчому майбутньому. Також вже потрібно перезути колеса. Ну, серйозно, з цими колесами не особливо. Тобто з дисками, вибачаюсь. Ось легкосплавні, в нього зовсім інший вигляд з ось цими дисками. Ну що ж, чекаю ваших відгуків. Можливо, і у вас якісь нові ідеї є по ньому. Що ви вже робили, можливо, пишіть. Думаю, людям буде цікаво подивитися та почути історії не тільки мою, а й усіх. Бо багато пишуть, що дуже ламаються. Ну, не знаю, чому, з цим проблем немає. Ну що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my